Ростислав Москаленко – учень Житомирської спеціальної школи. Хлопець розповів, що із багатодітною родиною приїхав в Житомир у 2022 році з Нікополя Дніпропетровської області. Ростислав каже, що на гуртку із пошиву та ремонту взуття навчається 3 роки, і йому подобається виготовляти речі зі шкіри.
Гаманці, їх тут різні, також сумки і кросівки. І ще одні кросівки я дороблюю. Мені це сподобалось, і я хочу далі цим займатися.
Руслан Лавров, учень 10 класу спеціальної школи, показав, як шиє для себе кросівки.
5 пар кросівок закінчив, вже шості роблю патріотичних кросівок. Думаю, далі йти поступати в училище на обувщика. Кросівки теж буду там робити на продажу для себе.
Сергій Кожем'якін, учень спеціальної школи, каже, що планує за 2 тижні пошити собі зимові кросівки.
Я зараз для себе роблю зимові кросівки. Вони зараз складаються з шкіри і утеплювача, буде підошва.
Олег Земнухов, керівник гуртка «Пошив та ремонт взуття», розповів Суспільному, що у гуртку займаються 10 хлопців. Заняття відбуваються раз у тиждень. 20 листопада Сергій Кожем'якін і Руслан Лавров протягували шнурівку у пошиті з тонкої шкіри постолики – сценічне жіноче взуття для учениць спеціальної школи.
Тут така кропітка робота, потрібні навички, їх вдосконалювати, це в процесі. І чим більше діти цим займаються, тим краще в них виходить. А якщо ми хочемо зробити різні вироби, то нам потрібно переключатись і на різні операції, бо ми і робимо ремонт взуття, і виготовляємо різні гаманці, сумочки, аксесуари. Працюємо так для себе. Коли спочатку приходить новий учень в гурток, він робить якийсь браслетик, саме просте, і зразу ж його бере собі. І для нього це мотивація, що він щось зробив.
Гурток у спеціальній школі в Житомирі діє у рамках соціального проєкту «Перша професія» від громадської спілки «Освіторія», каже його керівниця Анна Анікіна.
Так, деякі. Тобто це індивідуальний.
За її словами, проєкт реалізують у 7 областях України з 2012 року. Метою проєкту є навчання дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, отримати першу професію. Анна Анікіна каже, гуртки в навчальних закладах безоплатні і за різними напрямками.
То для нас дуже важливо співпрацювати з навчальним закладом, і дуже важливо, щоб в цьому навчальному закладі були діти нашої цільової аудиторії. Це ті діти, які потребують навчання, потребують знань і готові вчитися чомусь новому, опановувати нову професію. Більшість дітей, які перебувають в закладах інституційного догляду, в дитячих будинках, в інтернатах, в спеціальних школах, Найбільше вони бояться того, що вони не зможуть заробити гроші собі на життя, коли випустяться із цього закладу, де вони перебувають. Наша задача зробити так, щоб такого страху у них не було, але не просто давати їм там гроші, а дати їм можливість в майбутньому ці гроші заробляти.
Не вистачає часу, да.
Світлана Лесик, директорка Житомирської спеціальної школи, каже, що в закладі навчається 200 учнів з особливими освітніми потребами віком з 6 до 18 років.
І він же ж таки любить. Нічого, що ми так спілкуємося в такому форматі. Він же ж Контингент учнів – це хлопчики та дівчатка. На сьогодні в закладі, власне, навчається і перебуває, скажімо так, да, навчається 200 дітей, перебуває 140 дітей. Інші діти – це діти, які навчаються за індивідуальною формою. Педпатронаж – це діти, які потребують поглибленої педагогічної уваги, зовсім інших інструментів навчання. Це діти Житомирської області з різних громад. Це діти із родин переселенців, які переїхали на Житомирщину внаслідок повномасштабного вторгнення. Це близько 20 дітей із різних родин, з різними порушеннями. І пошив крій, називається крійшики.
Світлана Лесик розповіла, що шестеро випускників школи працюють взуттярями. В грудні 2025 року в спеціальній школі представники громадської спілки «Освіторія» відкриють гурток для дівчат «Крій та пошиття». Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.